Самюель де Шамплен – французький дослідник, мореплавець, картограф, військовик та географ, відомий як батько Нової Франції. Матеріал підготувала студентка другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Гладка Юлія. Хоча точний рік народження Шамплена невідомий, дані свідчать про те, що він народився у тисяча п'ятсот сімдесятому році в Бруажі, у провінції Сентонж у Західній Франції. Виріс Шамплен в родині моряків та ще з дитинства захоплювався малювати та складати морські карти. Обожнював море, про що й свідчать його записи. З раннього дитинства цікавився мистецтвом навігації, а також вирізнявся любов'ю до відкритого моря. Досить рано Шамплен почав брати участь у морських подорожах. Так, між тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятим і тисяча шістсот першим роками Шамплейн під проводом свого дядька здійснив свої перші подорожі до Іспанії та Вест-Індії. За ці роки він відвідав кілька місць, включаючи Віргінські острови, острови Карибського басейну, Пуерто-Ріко, Мексику та Панаму. З тисяча шістсот першого по тисяча шістсот третій рік Самуель був географом короля Генріха четвертого. Він писав докладні звіти королю про свою подорож, які містили детальні карти місцевості та малюнки рослин і тварин. Після кількох подорожей як королівського географа та вивчення місцевості Шамплейн отримав дозвіл вирушити у наступну подорож, щоб відновити французьку торгівлю хутром у Північній Америці. Так, у тисяча шістсот третьому році Самуель приєднався до експедиції Франсуа Граве Дюпона. Флот відплив із Франції п'ятнадцятого березня тисяча шістсот третього року, перетнувши Атлантичний океан та прибувши до Північної Америки. Група дослідників пливла вгору по річках Святого Лаврентія та Сагенея, досліджувала півострів Гаспе, зрештою прибувши до сучасного Монреаля. Шамплейн продовжував досліджувати та спілкуватися з різними місцевими племенами, серед яких були алгонкіни, монтанні та гурони. Місцеві жителі також повідомляли про Велике море на заході, однак пізніше стало відомо, що морем, яке називали місцеві жителі, були Великі озера. І хоча Шамплейн не мав офіційної ролі чи посади в даній експедиції, він довів свою важливість, зробивши неймовірні прогнози щодо мережі озер та інших географічних особливостей регіону. Враховуючи його корисність у подорожі Дюпона, наступного року Шамплена було обрано географом експедиції до Акадії під керівництвом генерал-лейтенанта П'єра Дюгуа де Монта, знатного купця, якому король надав монополію на торгівлю хутром у Новій Франції. Експедиція вирушила на трьох кораблях. У травні вони висадилися на південно-східному узбережжі сучасної Нової Шотландії. Шамплен досліджував затоку Фанді та район річки Сент-Джон, перш ніж вибрати невеликий острів на річці Сен-Круа, як місце першого зимового поселення експедиції. Переживши сувору зиму, вони продовжили досліджувати східне узбережжя аж до Кейп-Коду, а у тисяча шістсот п'ятому році було засновано перше поселення – Порт-Рояль.
Дюгуа зовсім скоро був змушений повернутися до Франції через скасування своєї монополії, а Шамплейн та експедиція продовжили дослідження цих територій протягом наступних кількох років, повернувшись до Франції лише у липні тисяча шістсот сьомого року. У тисяча шістсот восьмому році Шамплейна було обрано лейтенантом Дюгуа в іншій експедиції через Атлантику. Він покинув Францію тринадцятого квітня тисяча шістсот восьмого року та попрямував до річки Святого Лаврентія. Метою знову було створити нову французьку колонію. Шамплейн досить швидко знайшов ділянку на березі річки Святого Лаврентія та почав будівництво форту та інших будівель, і вже в липні тисяча шістсот восьмого року Самуель де Шамплен та його команда створили успішну французьку колонію в Новій Франції – Квебек. Влітку тисяча шістсот дев'ятого року Шамплейн намагався налагодити кращі відносини з місцевими племенами перших націй. Вони звернулися за допомогою до Шамплена у війні проти племені ірокезів, що згодом було розгромлене. Ця експедиція також дозволила Шамплену дослідити річку Рішельє та стати першим європейцем, який наніс на карту озеро Шамплейн. А битва проти ірокезів закріпила ворожі стосунки між народами, які триватимуть ще понад століття. Згодом Шамплейн повернувся до Франції та повідомив про успіх створення поселення Квебек. Було вирішено, це буде центр французької торгівлі хутром. Протягом наступних кількох років Шамплейн неодноразово повертався до Нової Франції та Квебеку, де продовжував свої дослідження. Так, у тисяча шістсот десятому році він знову воював проти ірокезів, а навесні тисяча шістсот одинадцятого року проплив угору по річці Святого Лаврентія та дійшов до сучасного Монреаля. В цей час також Шамплейн був лейтенантом короля. У березні тисяча шістсот тринадцятого року він подорожував вгору по річці Отава та річці Френч. Також Самуель нарешті побачив Великі озера, коли прибув до затоки Джорджа на східному березі озера Гурон. Коли Шамплен повернувся до Франції, його позбавили посади лейтенанта, а нещодавнє відкриття стало його останньою дослідницькою подорожжю. Наступні роки свого життя він проведе, намагаючись відновити та зберегти свою владу в Новій Франції. Сьогодні Самуеля де Шамплена згадують як одного з найвидатніших дослідників французької експансії в сімнадцятому столітті. Він заснував кілька поселень, у тому числі Акадію та Квебек. Його подорожі дозволили Франції отримати контроль над північноамериканським континентом, а в подальшому і сформувати країну Канаду. Шамплейн також залишив свої численні твори, пов'язані з його подорожами. У його записах описано багато територій, які він досліджував, корінні народи, місцеві рослини та тварини. Збережено багато карт. Саме тому Шамплена по праву вважають батьком Нової Франції та сьогодні вшановують по всій Канаді.